Всім вітання на каналі. У нас Субару Форестер на ремонті. Нарешті вона приїхала. Довго е, я її чекав, бо тут досить специфічні такі роботи були, з якими потрібно було, ну, якось щось робити. Е, по-перше, е, є пошкодження. Ну, пошкодження у нас не, не вийшли так, як я планував. У нас була пошкоджена оця двері. Була вм'ятина, була губа отак через всю дверцяту, бугор такий видавило. Ми чекали, поки з'явиться місце, щоб порихтувати. Як бачите, двері порихтована, ніяких зовсім там питань щодо пошкодження, чи якесь було, чи не було, тут взагалі вже це питання не стоїть. Залишились тільки подряпини. Ось, бачите, подряпини, подряпини, ось подряпини, ось. Тобто, бачите, вся площа дверцяти була пошкоджена від, від низу до самого верху. Мені залишилось тільки детейлінгом зайнятися. Щодо заднього крила, зараз ми торкнемося цього питання. У нас ще було питання по оцій двері, але, бачите, нам її не зробили. Ми або спільний, спільну мову не знайшли, або, ну, ми проговорили про дверцяту, але ж ми чомусь про, про неї чи провтикали, чи що, тому прийдеться зараз знімати дверцяту і вести, вести її знов на рихтування окремо від автівки. А поки буде рихтуватися дверцята, мені потрібно зробити деякі інші маніпуляції по автівці. Е, бачимо отаке пошкодження, шпакля лопнула. Ось. Якщо е, до дверей там питань нема, нічого і ржавіти не буде, то лопнувша шпакля, а тут було Д Т П, е, може привести до того, що воно там все буде гнити. Тому у власника автівки стало питання привести до ладу все це діло. Машина повністю фарбована. Вона була чорного кольору, зі Штатів там переїхала вже от в такому кольорі. Рівень фарбування, ну, такий, як і у нас. Нічого в Америці там не фарбується краще, воно, бачите, і просади, і риски, все тут присутнє. Отаке ще у нас е- неправильний зроблений перехід, який отакий має вже вигляд. Тому будемо фарбувати десь до півбатону і подивимося, що з цього вийде. Потім у нас вон все торчить. Бампер от, отакий.
Бампер отакий, незрозуміло. Я коли оглядав машину, я бачив, що телевізор, на якому все це висить, от якщо бампер взяти догори, вон, дивіться, що, що робиться. Надо оце все підняти якось догори. Тому треба розібрати все. Воно, бачите, через те, що морда опущена, бампер ні з, ні з тієї, ні з тієї сторони не становиться. Якось телевізор відремонтувати, він пластиковий, подивимось, чи то будемо щось колхозити, чи там ніяких проблем нема, це ми розберемо, подивимось. От, і е, обдивитися треба всю тачку, і які є недоліки, їх всі поробити. От ще отакий момент. Тут у нас фарбоване крило, воно, ну, як бачимо, з такими ж колористами підбиралося, як і у нас підбирається. І е, у нас є отакий різнотон. Але воно все матове, матова двері, матовий батон. Треба протестити, зробити полірування і подивитися, може якось, хоч, як, хоч якось там колір вирівняється. І від цього будемо плясати, чи треба полірувати всю автівку. Отакий план робіт. Поїхали. В першу чергу треба висверлити лючок на підбір і розібрати морду. Зняли бампер. Чому у нас він не тримався? Ну, по-перше, чому б йому на цьому триматись? І, бачите, все герметовано. Потім е- кріплення фари, чи що, підфарник. Дивіться, його чи розсверлили там, чи що. І якось так приколхозили, а бампер на нього ж кріпиться. Тому зараз будемо все це намагатись зняти. Не знаю як. Чи то після пошкодження воно вниз опустилось і вирвало.
Вот это отломана штука, не знаю.
Незрозуміло, коротше. Треба знімати зараз, дивитися. Може його достатньо буде просто відкрутити, підняти і закрутити на своє місце. Тут верхня частина, ось о, вона відломана. Пластик сам. Ось воно, бачите, гуляє. Нижня частина нормальна, верхня тут відломане. А що воно, яку функцію несе?
Я не знаю, что он тут держит.
Ну, бампер от сюди аж заходить. От цю, я не знаю. Може, це просто це як ограничитель.
Не, ну тут какие-то прорези есть. Может, ну, что-то, какое-то крепление там этих.
Ну, проводку, проводку, типа, сюди виводить.
Пищалок, пищалок, да.
Так, значить, чому у нас бампер погано тримався? По-перше, оця підфарна штука, от сюди вона кріпиться. Вона вже була поломана, вона вже була воно паяна. Ми зараз спитаємо там у людини, скільки вона буде коштувати нова, бо ось ще відломано. Коротше, Таке. Під заміну бажано було б.
При этом ты прислал фотографию.
Щодо цієї, тут плюс-мінус норм, але тут стояли неправильні болти, стояли болти оці.
При этом Субарик
Різні під торкс, під десятий, а повинні стояти отакі болти з отакою потайною втулкою. За що чого у нас пошкодилися кріплення, і бачите, їм вони теж повиривані.
пластиковая хрень, которую держит.
Якщо паяти, то буде аналогічна ситуація. Тому ми зараз питаємо, скільки воно нове коштує. Тут на дуже сильно щось наколхозено було, воно порвані отвори, і рихтований телевізор, і підкладені такі шайби. Будемо збирати, подивимось, якщо будуть нові оці підфарники, я куплю ще такі болти нові. Ми по заводу все присунемо, то не буде болтів, ой, підкладних шайб оцих. Потім у нас було незакріплене крило, незакріплена фара. Знизу у нас, скільки ти казав, п'ять кліпс не було?
Да штук пять, да.
Да.
Может больше.
Тут, ну тут пожоване, тому не знаю, щось вийде, не вийде його, ну, мабуть, не вийде його закріпити. Тут болтом, от як з цієї сторони спробуємо засунути, бо тут, бачите, все пошкоджене, пожоване і загермечено. Подивимось, може щось і вийде. Ну, питання поки по цьому, по цим підфарнам. Потім друге, це оці кріплення бампера. Вони тут болтихалися і зовсім не трималися отут. Тому що отвори у тайванських крилах на міліметр ширше, ніж потрібні. Тому, ну, ми думали, що вони поломані, а вони цілі. І оцього розшереплювання, оцього, не вистачає, щоб закріпитися нормально у крилі. Тому прийдеться щось підкладати, може якийсь пластик намотаємо. Іншого виходу немає, бо отвори занадто великі. Так, за фонарем. Що у нас тут заднім? Лопнуло. Чи може не дотягнули просто? Може і лопнуло, не знаю. Отут, отут, отут. Все. Тому тут водичка, звісно, буде затікати. Тут диріще взагалі. Не знаю, буду його, мабуть, заварювати. І через те, що крило не дотягнуте, у нас і бампер не становиться.
Ну, якось так. Трошки виріхтував оцю поверхню, хоч трохи крило відійшло. Ну, а якщо заглянути от сюди, то ми бачимо повністю пожований е, цей, ну, не видно. Е, тут складки от, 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 от такі жорсткі. Потім крило рихтоване, дивіться. Добряче так воно, воно все пожоване. <laughs> Самокрут так прям в крило. Потім от рихтування, яке було. І разом з тим ще й цей поіржавіло. Ну і оцей метал розвернутий, там із середини бачу, його треба однозначно зараз розбирати оцю внутрішню обшивку і діставати метал, заварювати. Так, у нас розібраний багажник. І дивимось, що тут у нас є. У нас є ось вузлик, його треба розв'язати. У нас є іржа, пожована тут все, рихтовано тут все. Ось о вузлик ще один, але ж, що ми з ним зробимо, він під шпаклею. Все в іржі. І ось доступ до цього вузлика є, щоб його розв'язати. Коротше, розібрати прийшлось, бо треба ще загатити молотком. І будемо звідси рихтувати його. Порозв'язував отут всі вузли, повирівнював метал, порозтягував. Він такий стягнутий був капець. Все повиходило добре. Залишились тільки оці моменти. Заварити тут і підтягнути метал, бо там доступу нема, щоб його підтягнути. Підтягну з потерком і пару точок поставлю зварки, бо немає зовсім зварочних з'єднань тут, в цьому кутку. Потім оце віконце. Дивіться, як щільно вже стало. Повиріхтував все тут. Навіть без оцих само, самокрутів вже воно на свої рідні місця становиться. Але ж для фіксації вже дірки є, я їх просто пофарбую та оброблю, ми їх закрутимо, щоб було більш надійно. Бампер вже навісив, бампер вже защолкується. Ну, супер. Щодо тріщин, оце він почав колупати. В тріщинах була ржавчина, бо водичка затікала. Всі тріщинки повиколупував. Ну, це крило зроблене із шпаклі, тому що поробиш.
Поки машина тут стоїть, вирішив зробити оце кріплення. Зробив коронкою отвір, вирізав з отвору, ось з оцього підсилювача бушного, тут товстий метал. Вирізав таку шайбочку, приварив до неї закладну і зараз на те ж саме місце її поверну. І у нас буде прекрасне кріплення. Дістав все, що маю. І споттер, і сварочник. Коротше, підтягую метал, підварюю, бо таке, така підозра в мене, що його взагалі не приварили. Може, отут одна точка є, і все. Все інше трималося на герметі. Тому так, трошечки підварив, трошечки під этот, підтягнув. Все, чітко. Зараз тільки оброблю, бо тут не дуже красиво. Новий інструмент у мене з'явився. М-м-м. Пневмонаждак. Чи той пневмонапільник. О! І ним я обробляю вже. Приїхали оригінальні запчастюлі. Субару. Це заднє кріплення бамперу. І дві ці, яких, підфарника, на котрі тримається бампер. Все новеньке, все оригінальне. Все как всегда. Начинаешь шпаклевать, ставишь рубанок затирать свою шпаклю, понимаешь, что там бугры от предыдущего ремонта и непонятно, почему столько шпакли. И, естественно, начинаешь все это стирать. Понимаешь, что вот эти бугры повылазили. Сейчас их надо вбивать обратно и снимать всю старую шпаклевку, которую только можно. Очень люди ленятся, собственно, усилия какие-то приложить, чтобы эта шпакля, эта деталь была более-менее правильно сделана. Да, она была неплохо по внешнему виду, но, блин, ну, вон, лопалась шпаклевка, ее очень много было. Это же не годится. Починалося все з шматочку тут, тут і тут. Прийшлось знімати, <laughs> блядь. Ну, багато я шпаклі зняв. Навіть прийшлось у цьому місці рихтувати. І бачите, метал просвічується. Це означає, що шпаклі тут, ну, дуже мало. Я товщиноміром пробивав, Володька купив собі товщиномір, ми його тестували. Тут взагалі до металу не діставало. Тепер хоч буде діставати. Ну і тут зняв досить нормально так шпакля.
Все, зараз будемо ґрунтувати. Кислотничок у нас буде на відкритий метал отут і внизу. Тут нема на що кислотник наносити, тому тут буде епоксид. І все, сьогодні ґрунтуємо, завтра там чи коли у нас час дозволяє, не будемо лампами сушити, нехай саме по собі сохне. До речі, ще зверху момент. Е, оці пузирики, оці, де вони? Фокус. От, бачите, оці по центру пузирики. Я думав, що то перехід такий, він вигорів там по лаку чи що, а ні хрена. Давай його стирати, а воно не стирається. І це пузирики аж із-під ґрунта. І бачите, кислотником теж замазюкав, бо е- дорився до металу, а метал ще й ржавий. Вичищав там, я про це місце навіть і забув. Так, бампер у нас з новими кріпленнями став ідеально. Всі зазори тут, тут під фару чітко стало. Е, оскільки тут був удар, фара з телевізором чутка туди, тут не дуже зазорчик, але ж тим не менш. Колхозинг теж добре став. Може трішечки на якийсь там міліметр зазор відрізняється з тієї сторони. Щодо оцієї, оцього зазору, єдиного, який є, я не можу нічого з цим зробити. Можна трошки опустити замок, але от буквально от трошки і вже буде битися об бампер. А от якщо я максимум надавлю, тут зазором, ну якщо він вже впирається тут, краще тут не становиться. Так що на даний момент отакий результат у нас і залишиться, бо що робити? Так, ну давайте посмотрим, что там подобралось у нас на колористике. Значит, у нас есть э, вот этот вот вариант, типа более светлый, более хороший, и вот этот вариант крашеного крыла. А вот колористика.
Залишити багаж, прийняти душ і водночас зарядити свій телефон в шафці з кодовим замком.
Ну, на камеру кажется, что на стойку похоже, на крыло нет. Но он вживую такое впечатление, что это как раз переход, переходной момент. Недостойка, перекрыло. <laughs> Или недокрыло, перестойка. Такое вот переходное.
Ну, двести грамм краски пришлось заказать, чтобы хоть как-то этот цвет набрать, потому что там очень много разновидностей цветов в ней. двести грамм у меня есть. Такий вигляд воно має вже підготовлене під фарбування. Гермет, гермет, гермет. Все, тепер в салон нічого затікати не буде. Все супер. Ну, тут не зовсім красиво, епоксидник повилазив, бо я що, на два пальці не накрив е- акрил на епоксид. Ну, що поробиш. Тільки оце місце треба підґрунтувати буде перед фарбуванням. І все. Бо тут е, минула шпакля чи що, я не, не знаю, що воно таке, може і ґрунт. Але для перестрахування треба буде перегрунтувати. Зверху все норм вийшло. Да і все, що ще казати. Треба фарбувати. Щодо очисника. Там були питання у відео. Дивіться, стою десь метрах у двох і пускаю дим. Дивіться, затягує туди аж бігом. Бачите? Тобто, завдяки йому весь гараж е- проходить очистку, ну, мабуть, за годинку повністю все всмокче в себе. Наніс два шари фарби. Мені подобається колір. От на даному етапі поки все чітко. Я не доходжу до дверцят, десь вже з долоню. І воно так зглажується, що ну класно, по кольору, мабуть, ідеально. Зараз буде ще фінальний коригуючий слой, бо щось темнувате, я хочу висвітлити трошки, і мені здається, на цьому ми і завершимо. Бля, купил какую-то подливную бумагу. Что за херня? Она пропитывается, смотрите. Мокрое пятно. Я дверь еле отмыл только что, ну, потому что смотрю, ну, как, ну, как она пропиталась, капец. И под бумагой был лак. Жестко. Я теперь боюсь, как бы тут сейчас везде этого прикола не произошло. Прикинь. Не знаю. Смотрите, блин. Жестко вообще, что за херня?
Ну, от дверка передня. Щодо крила, я не бачу там ніяких питань. Буцімто все рівненько стоїть. Ну, я подивлюсь, там може на якісь пів міліметра можна саме крило підсунути. А от задня дверцята, отам от прилягання, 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 а от з нижньої частини якісь пів міліметра назовні є. Я про це казав. А там подивлюсь. Там е, з салону лопнув метал, ну, під, підфарбую, нічого не поробиш, там вже варити ніхто не буде, а підфарбувати метал підфарбую. Щодо дверцяти, ну, зараз ще процес з царапками у мене йде. Це відполірується, царапки всі поуходять, буде ідеально. Щодо задньої двері. Ну, з такої відстані вже можна побачити, що теж ніяких, от на відображенні матрацу можете побачити, ніяких вм'ятин немає. Ребро оце стоїть ідеально ровно. Все. Царапки, які там були, теж вже майже на відео не видно. Вони такі о, більш темненькі, то лак. Я ще сполірую, ще менше буде видно. Ну, взагалі ідеально для того, щоб взагалі не, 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 не використовувати шпаклю і не фарбувати. Незрозуміло, як підбере колорист. Клас, робота по рихтуванню, то було чітко. Очисник повітря оцей. Дійсно крута штука. Бо що у нас? Раз, два пилинка. Три. Чотири. Все. Чотири пилиночки. За, ну, за хвилинку, мабуть, я її, їх постирав. Ну, тут трошки перепильчик такий теж зрівнюю. Не дуже мені подобається на стійці. Е, і переходик. Переходик матовий полірується. Тут у нас що? Майже, майже всі царапки пропали. Це я ще позавчора наносив. Сьогодні вже воно висохло самостійно. Я це все постирав і три чи чотири царапки пропустив, тому я їх зараз сушу. Ну, типу, підкапав і сушу. Бампер теж царапочки всі такі стали красиві. Залишилось відполірувати. На бампері, мабуть, нічого і не видно на задньому. Дверцята. Те ж саме стьо, е, Сьогодні все постирав, каттером позрізав все лишнє. Щось новеньке з'явилось, я знов підкапав, зараз підсуну лампу, підсушу. Ну я бачу вже, що після того, як я це каттером зрізав, там вже результат непоганий вийшов. Але я вирішив ще добити. <laughs> Так, лючок зараз встановлю, тут закльопки, я купив новий закльопочник. Отакий дворучний закльопочник, бо тут отакенні здоровенні закльопки. двадцять гривень штучка. І однорукий закльопочник їх не візьме. Фінал. Пофарбоване крило. Вигнали на вулицю. Маємо загальний фон прекрасний. По шагрі співпадає. Ідеально все. По кольору трошки е- срібного кольору великувато тут, але ж е, на загальній картині бачимо, що досить непогано. Щодо е- подальших робіт, значить, відполірована машина в один підхід, так легесенько, аби матовість прибрати. Потім бамперочки у нас трошки відреставровані, ну так, трошки підкапані. Тут, тут були проблемки. Собака десь тут е, царапнула, теж підкапав, полірнув. Ну, видно, але ж так і не видно. Тут що? Дверцята. Що у нас тут з дверцятою? Ну, де були пошкодження, навіть нічого не видно. Ребро під ребром отут у нас все було. І підкапалось там десь щось видно, але не дуже кидається на око. Пластик теж позрізав все там лишнє, що було, там всякі заусенці таке, і зачорнив його. Бампер пошкоджений тут був, підкапав, полірнув. Лючок закліпав назад, дзеркало питань нема. Поліровка не допомогла нам е, зробити якийсь більш-менш адекватний результат і подивитись, щоб м, може воно матове таке було, відрізнялось по кольору. Думав, полірну і колір там підвирівняється, але нічого не підвирівнялось, як було, так і залишилось. Все, все, отакий у нас вийшов результат.